Угорщина головує у Євросоюзі. Її лідер Віктор Орбан відвідав Київ і Москву. Угорщину звично називають проросійською налаштованою серед країн Європи. Однак вона не підтримує російської агресії і визнає цілісність України. Як в Україні зараз реагують на Угорщину, давайте запитаємо на вулицях столиці. Нещодавно лідер Угорщини Орбан відвідав Київ. На вашу думку, чому?
Я не знаю, вибачте.
Щоб допомогу дати нам.
Не маю уявлення.
Ну, хоче налагодити стосунки з Зеленським і прощупати почву, як діяти далі, бо далі він поїхав в Москву.
Напевно, для того, щоб провести перемовини, ну, підштовхнути Зеленського до перемовин.
Тому що він намагається виступати медіатором загалом в цій ситуації.
Лише він знає, бо я не можу навіть в його голову влізти. Я йому не вірю, розумієте? Тобто не для України, для якогось власного, мабуть, піар своєї країни.
Все ж таки мета одна – закінчити цю війну.
Можливо, мабуть, для якогось свого внутрішнього угорського політичного піару, але навряд чи для реального вирішення проблем.
Сподіваюсь, хтось його тут жорстко копнув під зад.
Не знаю. Чесно, не знаю. В його якісь там мирні штучки ці я не вірю.
Передати якесь повідомлення, я так думаю.
Я таких людей не знаю, якщо чесно.
Ну, якісь переговори, договори, але він так щось і на Росію моргає, щоб йому там легко гикалося вмісті з Путіном.
Важко сказати. Мабуть, щось хотів запропонувати. І не дуже зручно для нас.
Мені здається, він хоче бути голубом миру.
Якщо чесно, я не знаю. Напевно, щоб подивитися, що в Києві зараз твориться.
Зробити вигляд, що він ніби щось вирішує, скоріш за все.
Як гадаєте, для чого він поїхав в Москву?
Для того, щоб поклонитися в ножки Путіну, розказати, що він тут дізнався. Ну, я впевнена, що в нього нічого не вийде, тому його спроби, ну, тобто він головує зараз як голова ЄС, тому, ну, намагається щось показати свою діяльність.
Не маю уявлення. Не гадаю на дану тему.
Ну, посіпака має приїхати до хазяїна.
Ну, ми бачили, що із Індії також поїхали до Москви. Щось багато зараз туди <laughs> їздять, якщо чесно.
Щоб доложити ситуацію по переговорам з Києвом.
Не знаю, але хай би йому там самольотик упав.
Напевно, щоб порівняти. Я не знаю, може, йому скучно, він катається.
Передати повідомлення від нас.
Ну, я впевнена, що домовленості певні є у них, як вплинути на ситуацію.
Можливо, якісь узгодити з ним рішення, як діяти проти, як мені здається, України.
Вкотре показати свою симпатію Путіну, можливо, і показати, який він миротворець, про те, що він чує обидві сторони, але.
Ви знаєте, ось це для мене питання не можу відповісти.
Понимаете, на двух стульях сразу сидеть. Он хочет быть хорошим и той стороне, и вроде он не нахрен. Я ему не верю.
Ну, кожна країна позиціонує себе от як країна, яка намагається нести мир.
Ну, ми ж знаємо, що Угорщина вона проросійська. Я думаю, що можливо як відчитатися перед своїм.
На вашу думку, як гадаєте, чи має Угорщина намір анексувати наше Закарпаття?
Думаю, що ні.
Все залежить від подальшого розвитку як України, так і Угорщини, Прикарпаття.
Ну, знаєте, ми не думали, що і Росія піде повномасштабною війною, тому наміри можуть бути. Я не виключаю цього.
Я думаю, ні.
Я не думаю, що вона так далеко зайшла би. Принаймні, поки вона є частиною Європейського Союзу.
Думаю, вряд чи.
Ну, вони вже давно на нього глаз поклали. І ще з дореволюційних часів.
Думаю, що вона насамперед зараз не планує цих дій.
Думаю, так.
Ну, можливо, і так.
Ні, я з Закарпаття родом. Ну, точніше, проживаю там. І я впевнена, що не повинні ніякі бути зазіхання на цю землю.
Мені здається, так. І в майбутньому є якісь такі схильності до цього.
Можливо, в снах Орбана це відбувається, але я в це не вірю.
Я думаю, що ні, що здоровий глузд, він дозволяє розуміти, що це абсолютно неможливо, що це ідея, яка дуже далека від реальності.
Чи вважаєте ви Угорщину проросійською?
Так, звісно.
Не вважаю.
Ні, але керівництво країни 100%.
Є таке. Да.
Мені здається, що це дуже голосна заява.
Угорщина як саму то ні, а керівництво так.
Проросійською, ну, щось є трохи.
Можливо, більше так, ніж ні.
Як країну, ну, я не сказав би, що як саме країну, державу на даний момент так. Країну, мабуть, ні.
Як державу я вважаю проросійською.
Так, звичайно.